Все починається з людини, все починається з любові.
Вишиті книги – це щось досить таке інноваційне для наших людей.
Кожна дається непросто. Я присвячую їй два роки. Я беру голку, причому вона одна й та ж протягом всього мого професійного життя. Це своєрідна терапія, це вишивкотерапія. Вона вже не могла писати. Вона розповідала історію про хвору дівчинку, якій принесли букет квітів. І після того вона пішла на одужання. Я зрозуміла, ця дитина потребує квіти.
Креативному простору вже місяць.
Є майданчиком і затишку, і зустрічей.
Вона вміє вишивати так, що це аж заносять до національних рекордів України. А також школярі можуть навчатися по її рівненському буквару. Сьогодні у «Талановитих» майстриня, письменниця Олена Медведєва. Вітаю вас!
Вітаю.
Ви знаєте, дуже різностороння ви людина. І сьогодні, я думаю, що будемо з різних ракурсів дивитися на вас. Пропоную почати з вишивки. З кого почалася ця любов? Чи є якась конкретна людина?
Певно, що так. <laughs> Все починається з людини, все починається з любові. Щодо задуму вишивати книги, то він з'явився тоді, коли вже було написано чимало історій казкових моїм сином. Одного дня ухвалила рішення створити бібліотеку вишитих казок. Причому чітко знала, як створити книгу, як її, як вишити ілюстрацію, як вишити текст і в який спосіб вона має переплітатися.
Угу. <laughs> Ну, е, насправді, вишиті книги – це щось досить таке інноваційне для наших людей, бо всі зазвичай звикли бачити вишиванку от на якомусь одязі, але при цьому ваша колекція креативних книг уже налічує понад сорок видань. За весь цей час це максимально величезний об'єм роботи. Чи була якась із цих книг, яка дуже складно вам далась?
Кожна дається непросто, тому що в середньому я присвячую їй два роки або понад два роки свого життя. Ось. А щодо вишиваних книг, то пригадую історію. Нещодавно відкрився простір креативних індустрій, вишивані книги. І завітала одна е, жінка поважного віку, вона переїхала до Рівного сама з Харкова. Е, прийшла і каже, я побачила новини у вас в новинах, е, розповіла про це своєму онукові, а він не в Рівному живе. Він каже, та бабусь, це обкладинка вишита, а решту там, ну, надруковано. Вона, та ні, тексти вишиті. Вони посперечалися, і ось вона пішла спеціально дивитися, запитала, чи можна фотографувати і знімати відео.
Аби йому надіслати, аби він uh-huh. пересвідчився в тому, що в Рівному є вишивана книга.
Бабуся суперечку виграла, я так розумію.
<laughs> Так, так, я не знаю, на що вони сперечалися, але я їй в цьому допомогла.
Угу. Я ще побачила теж цікавий такий факт про вас, що ви авторка трьох шрифтів вишиваних.
Так, ну тому що вишиваю українською, англійською, польською.
Так. От це дуже цікаво, і мені, от, враховуючи саме мови, цікаво, чи складніше вишивати іншою мовою.
Звісно, складніше, тому що вона не рідна.
Чи можна так вивчити мову?
Е, ні, не можна, тому що все-таки вона копіюється.
<laughs> Угу.
Вона складніша в гарнітурі шрифта. Польська взагалі складніша, аніж українська, але в цьому вона і цікава. Тому що, знову ж таки, повернуся до простору креативних індустрій протягом цього місяця, оскільки він вже працює місяць, понад місяць, приїздив до мене етнічний поляк. Він взяв до рук Адама Міцкевича, почав читати вишивану книгу польською, читає, читає, каже, чекайте, а у Варшаві я такого не бачив. <laughs> Тому відгуки є.
<laughs> Здивували.
Так.
Ви знаєте, коли людина має різні роботи, то люди вибирають собі ту, яка їм подобається. Але якби вам потрібно було презентувати вишивку, саме от ці роботи для людей однією лише форматом, то що би ви обрали, щоб показати?
Ви маєте на увазі книгою?
Так.
Думаю, Кобзар Тараса Шевченка тисяча вісімсот сорокового року видання.
Угу. Кожна вишивка, якщо е, слухати майстрів вишивки саме, е, вона має певну енергетику, яка вкладається в свою роботу. Е, чи є якась робота вишита саме у складні моменти життя?
Скажу одне, що щоразу, коли я вишивала, це було в задоволення, це було в кайф, це було в насолоду.
Угу.
Жодного разу я себе не примушувала. І жодного разу, коли я сідала вишивати, я не відчувала якогось негативу. Тобто позитив, внутрішнє тепло і світло, яке хотілося передати, бажання вишивати, причому таке, що не можна було подужати. Знаєте, оцей той творчий неспокій, який не дає тобі жити, і книга живе з тобою в уяві доти, поки вона не реалізується і далі вже не має власну долю і не живе особистим життям.
Угу.
Тому не можу сказати, що от ці періоди вишивалося легше, ці складніше, або ці життєві періоди були легші чи складніші. Щодо енергетики, Від нас залежить, що ми вкладаємо в цю книгу, тому що так, я беру голку, причому вона одна і та ж протягом всього мого професійного життя. Вона зі мною скрізь, в будь-якій країні, де б я не була, чи в будь-яке село, яке б я не поїхала. Якщо я беру вишивку, то я беру цю голку. Вона проживає мої подорожі, вона проживає зустрічі з людьми. І якщо вони долучаються до вишивання однієї літери чи одного слова, то вони беруть цю голку. І в цьому її велика цінність. Енергетика. Щодо енергії, я би так могла б сказати, що енергія вкладається моя, тому що вкладається моє життя, вкладаються мої думки, мої роздуми, те, як я відбуваюся як майстриня, можливо, мої вектори розвитку. Та навіть руки, коли торкаються полотна, голки і ниток, вони відчувають людське тепло і воно лишається. Я просто пригадую також одну історію, коли я людині подарувала вишивану книгу А п'ятого формату. Ця книга з'явилася на полиці домашньої бібліотеки, і згодом, через кілька місяців, люди розповідали, що от коли заходять в бібліотеку, вони спиняють свій погляд саме на цій книзі, тому що вона особлива, ось вона е, говорить кольором обкладинки, вона, вона тепла на дотик.
Угу. Цікаво. Ви знаєте, пані Олено, а якби ви робили книгу про себе, вишивали, якою би вона була, які би обрали кольори, що би хотіли б написати всередині, щоб люди, коли її відкрили, то трішечки більше дізналися би про вас? Можливо, є якийсь улюблений вірш?
<laughs> Я би не вишивала книгу про себе.
Чому?
Чому? Тому що про людину промовисто говорить її діяльність, її руки, її вчинки. Щодо кольорів, я би, певно, кожну сторінку вишила іншим кольором, просто суцільно би
Угу, цікаво.
вишивала, бо не можу спинитися на якомусь одному.
Це дуже близько до нашої програми. Ми теж, розкажу нашим глядачам, не змогли спинитись на одному, тож саме тому ви бачите постійно різний колір в нас на фоні.
<laughs> Так, саме так.
Добре, знаєте, що ще в мене є із запитань? Чи зустрічали ви схожих на себе майстринь, які би теж хоча б щось приблизно таке робили, вишивали книги, або близькі були б вам настільки по духу, що ви відчували би, що от вона дуже схожа на мене?
Майстринь, які би вишивали книги, я не зустрічала, але я зустрічала жінок, які хотіли навчитися ниткографіки, і вони вивчали цю техніку.
Угу.
Або ж я зустрічала жінок, які спеціально приходили саме до мене на майстер-клас, щоб просто навчитися вишивати. Вони ніколи не тримали голки як для вишивання. І тоді в нас чернеткою було полотно, ми брали е, нитку, причому я пригадую колір червоний жінка обрала. І ось коли, е, як в першому класі, дитина вчиться писати палички з нахилом в один бік, вона пройшлася, я їй показала, потім показала, як в зворотній бік іти і накривати цю паличку іншою паличкою, і виходить вишиваний хрестик. То такі жінки є, були і, я сподіваюся, будуть, тому що нещодавно до мене навіть приїздила і зі Сварицевич жінка, яка хотіла навчитися ниткографіки для того, щоб повести до свого ліцею дівчаток-підлітків на День української писемності і мови, залучити до цієї акції.
Угу.
І таки їй вдалося. Вони вишивали мотиваційні цитати наших українських класиків.
Круто. От мені подобається, що люди зараз проявляють багато уваги до вишивки, тому що, як на мене, ми живемо в такий час, що зараз постійно потрібно про це пригадувати, які в нас є класні традиції, і щоб їх по-різному відроджувати. Особливо мені подобається білим по білому, до речі.
Угу.
Це, як на мене, дуже легко реалізоване в життя.
<laughs>
Але я би також хотіла пригадати про те, що от ви кажете, ви навчаєте.
Так,
Чи є у цьому навчанні нотка психології?
звісно.
Тому що для мене вишивка – це такий медитативний процес. Враховуючи той факт, що ви теж дотичні до психології, чи передаєте ці знання учням додатково?
Це своєрідна терапія, це вишивкотерапія. Людина заспокоюється, людина медитує, людина е, занурюється в спогади або проходить якийсь аналіз. Е, вона озвучує, як вона раніше з бабусею сиділи десь на ослоні чи десь на вулиці, на траві вишивали. Е, вона проживає ті емоції, тому що є пам'ять м'язів, пам'ять почуттів.
Угу.
Е, тому це терапія, яка допомагає людині і відволіктися, це своєрідна резильєнтність, адаптуватися до складних умов, знайти якийсь час для себе навіть. Тому що навіть кольоротерапія, вона ж теж корисна. Очі чомусь наші вибирають саме ті кольори, сьогодні обрали той колір, завтра вони оберуть зовсім інший.
Угу. Але при цьому ви не ховаєтеся, коли маєте якісь негативні емоції у вишивку. Ви не йдете вишивати.
Загалом не можна ділити емоції на негативні чи позитивні. Всі емоції досить корисні, вони такі дзвіночки, які нам свідчать, що щось відбувається в нашому житті.
Угу. <laughs>
Е, ховатися в вишивку, я не знаю, як це ховатися в вишивку. В мене навпаки душа відкрита в вишивці. А щодо терапії, яку я озвучувала для інших людей, залучаю їх тому, що е, вони, як я вже зазначила, заспокоюються. А людина, коли в спокої, вона може більше зрозуміти себе.
Угу.
Скажімо, коли я проводжу ці майстер-класи для внутрішньо переміщених жінок, чи для жінок-військовослужбовців, чи для тих, які чекають своїх чоловіків з полону, або вони зниклі безвісті. От нещодавно ми вишивали рушник надії з пані Русланою Броновицькою, вона була ініціаторкою від Рівненської області. І я спілкувалася з цими жінками, то для них був важливий процес вишивки імені сина, чоловіка, брата, тата. Але ще мегаважливим був процес розповіді, процес спілкування. І цей синтез діалогу і вишивки, він досить корисний для жінки.
Угу. Ви знаєте, мені здається, що у вас ваші сфери діяльності поєднані так, що їм дуже комфортно, гармонійно між собою працювати. Поясню, що я маю на увазі. У вишивці ви кажете, що ви якраз можете звільнити свої думки і спокійно розглядати їх, умовно кажучи.
Угу.
Паралельно з цим ви письменниця, і якраз поки вишиваєте, у вас є можливість про це подумати.
Угу.
Фактично все між собою пов'язане. Тож я би хотіла перейти до цієї глави, а, зокрема, пригадати про серію інклюзивних книг «Маленький круасан у великому місті» і дізнатися саме про вашу мету. Тому що от Рівненський буквар, інклюзивні книги – це все для мене створене для людей. Але це перш за все було для людей чи для вас, щоб вивільнити якісь свої певні переживання, ідеї і так далі?
Ні, для людей. Я навіть аналізувала, чому я відкриваю студію «Гарні люди» в себе в арт-просторі.
Угу.
Е, заради людини.
А чи писали ви щось для себе?
Ні, <laughs> не писала для себе.
Тому що ті люди, з якими я спілкуюсь, або долуч... Я зараз повернусь до вашого питання, але скажу за студію «Гарні люди». Ті люди, яких я запросила вже і планую запрошувати, вони досить відомі, вони досить самодостатні. І вони мають все. Вони мають ім'я, вони мають бренди, вони мають все. Тобто, і їх підсилювати, підсвічувати не потрібно. І я думала, а звідки ж в мене виникло це бажання? Чому мені так хочеться з ними спілкуватися? Мені хочеться висловити свою повагу і любов до них.
Мгм.
Вони зробили багато.
Цікаво.
І в такий спосіб я можу засвідчити свою повагу і любов. Якщо вернутися до е, проєктів з дітками з інвалідністю, то теж це робилося заради цих дітей. «Маленький круасан у великому світі» серія книг вийшла е, шрифтом Брайля. Ми працювали з Валентиною Люліч як автори, як письменниці, і ми вивчали цю тему, ми спілкувалися з людьми, які дотичні до цієї теми. І, звісно, що за честь було долучитися до цього проєкту. Якщо говорити про е, ті книги для дітей, яких я була творчою менторкою, скажімо, Марійка Колеснік чи Настоня Мандзюк, е, до речі, двоє з Дубенщини, ось, то тут спрацювала казкотерапія. І не тільки казкотерапія, це досить глибока така розлога тема, не будемо в неї занурюватися, але ці дівчатка мають свої книги, завдячуючи е, спілкуванню.
Угу.
От Настуня Мандзюк, вона видала цю книгу за сприяння Українського культурного фонду, і Марійка Колеснік свою третю книгу «Третє диво» також видала за сприяння цього ж фонду. То е, створення анімацій, е, діти, діти проходять цю казкотерапію, тому що саме дитині властиво говорити не от прямо так, а опосередковано, ніби від імені третьої особи. І вона в особистість чи, скажімо, в ту яблуньку, чи в ту ковдрочку, чи в звірятко, чи в пташа, вона вкладає свої емоції. І дорослі уважні, і ті, які вміють бачити і чути, вони прослухають це.
Угу.
Просто пригадується, як з Марійкою Колеснік спілкувалися, вона лежала в обласній лікарні, і одну із казочок вона мені надиктовувала на диктофон, вона вже не могла писати. Спочатку вона трішечки ілюструвала. І вона розповідала історію про хвору дівчинку, якій принесли букет квітів. І після того вона пішла на одужання. Я зрозуміла, ця дитина потребує квіти.
Угу.
Я привезла їй з Франції справжній парфум, такий для дівчаток, підлітків подарувала. І попросила мого сина, щоб він заніс їй великий букет квітів.
Це, це так, <laughs> мене мурашки.
Це увага, це увага, це знову ж та сама увага, про яку я кажу, і увага до деталей, увага до бажання, тому що все важливе в нашому житті, кожна дрібничка.
Як вважаєте, ви емпатична людина?
Звісно.
Чи необхідна ця якість для того, коли працюєш саме з дітьми?
Безумовно. Чи шкодить емпатія людині? <laughs> І, і так, і ні. Варто балансувати, дбати про свій внутрішній ресурс і розуміти, коли е, варто відпочити просто, поповнити свої внутрішні ресурси і знову вийти до людей.
А чи була якась історія чи відгук, які дуже вас зачепили до сліз, до якогось передумування, обдумування цієї ситуації?
Щодо емпатії? Щодо емпатії я так одразу не пригадаю. Ось, лише минулий тиждень відвідали простір жінки з Донецької області, які приїхали до Рівного буквально на три дні.
Угу.
І перше, що вони відвідали, яку культурну інституцію, це простір креативних індустрій. Коли я показала вишивану книгу Ліни Костенко «Я поцілую мальву у щоку» і вишиту лісову пісню Лесі Українки без скорочення, я бачила а, сльози на очах однієї жінки. Це мене зворушило, я запитала, чи можна її обійняти. Вона сказала, що так. І я зрозуміла, що ось це поняття третіх сліз. Перші сльози, коли людині дуже добре, вона плаче від радості.
Угу.
Другі сльози горя. Біда, щось трапляється, людина вивільняється в такий спосіб від емоцій, вона, вона горює. А треті сльози, вони в мене з'явилися, коли я споглядала роботи Миколи Бондарчука, нашого дубенського різьбляра в Дубні, в парку Шевченка. Я дивилася на цю різьбу по дереву, і в мене справді з'являлися ці сльози. Тому що е, мистецтво, воно промовисте, воно торкається. І коли я обняла цю жінку, я зрозуміла, що книги також можуть бути емпатичними.
Угу. Насправді так. От мені теж здається, що е, коли ти бачиш, що людина зробила своїми руками, ну це, це дивує. Я е, хотіла би поговорити ще про е, ваше таке одне з крайніх досягнень е, креативному простору вже місяць.
Понад місяць, так.
Так.
<laughs>
І насправді е, я думаю, що це для вас якийсь наступний етап.
Угу.
Як вам відчувається в новому амплуа? Бо зазвичай у вашому переліку була майстриня, письменниця, тепер ще є якась е, нова, новий якийсь певний опис. Що відчуваєте всередині, до чого прагнете, що там є?
Що там є? Там є затишок, там є усі вишивані книги, повна колекція, там є різьблені скрині для чотирьох Євангелій, різьблені скриньки для триптиху, там є багато квітів. Навіть був випадок, коли підходить один чоловік і запитує мене в просторі: ви, квіт... ви квіткарка? Кажу, е, а з чого ви взяли? <laughs> Ні. Та каже, у вас так багато квітів. Я зрозуміла, що квіти – це теж те, що наповнює простір.
Угу.
Е, є кавова машина, я завжди пригощаю людей, які приходять, е, багато цукерок люди приносять з собою. І, звісно, є прийняття. Мені чомусь завжди згадується Теодозія Бриж, наша землячка, яка працювала у Львові, вона мала майстерню. Але багато митців мало майстерню у Львові та будь-де інде. А от до неї завжди йшли люди. Просто поспілкуватися, поговорити. Вона могла в роботі говорити, вона могла залишати роботу і пригощати людей, теж спілкуватися. І так приємно, що цей простір, який, власне, існує за сприяння Рівненської міської ради, тому що в такий спосіб мені дана ця можливість в особі Віктора Володимировича Шакирзяна, вона є майданчиком і затишку, і зустрічей, і навчання, і навіть святкування днів народжень. Уявляєте, приходять люди і кажуть, ось цьому хлопчині тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять років, я йому вирішила подарувати відвідини до вашого простору.
Угу. Цікаво. І ще до цього переліку я би додала, що мені здається, що це тепер ваш другий дім.
Другий дім. Цікаве, <laughs> цікаве бачення. Дякую за те, що ну, у вас воно є саме таке. Щодо того, що я там проживаю, можу сказати одне. Мені там добре і мені там хочеться бути якомога довше.
Пані Олено, наша розмова йде до завершення, і я би хотіла наостанок запитати вас, якби ви описували себе, то ем, Олена Медведєва – це про?
Це про життя, яке триває.
Цікаво. Особливо е, в плані вишивки, яка, мені здається, ніколи не закінчиться.
Хай так і буде. Дякую.
Я вам дуже дякую за цю розмову. Сподіваюся, що настільки багато будете творити, що вам потрібно буде там приміщення розширювати, бо вже не буде вміщатися все.
Дай Бог. <laughs> Дай Бог.
Дякую вам дуже за цю розмову.
Спасибі вам, пані Ольго.
А я нагадаю, що сьогодні поруч зі мною була майстриня, письменниця Олена Медведєва. Мене звати Оля Добреля, це була програма «Талановиті». До зустрічі!